сім цілих вісім дев'ятих мінус дві цілих дві третіх. Великі числа – це цілі частини. Віднімаємо сім мінус два, скільки буде? дев'ять і три. Спільний знаменник. Яке число буде ділитися на дев'ять і яке число буде ділитися на три? Так, це двадцять сім може бути, а менше вісімнадцять, да? А може і дев'ять можна взяти. Давай дев'ять, саме маленький візьмемо. дев'ять ділиться на дев'ять? Да. дев'ять ділиться на три? Да. Ділимо. дев'ять поділити на дев'ять дорівнює один. дев'ять поділити на три дорівнює скільки? три. Множимо. вісім помножити на один дорівнює. Який знак? два помножити на три дорівнює п'ять цілих переписую. Нікуди воно не улітає. Воно є. п'ять цілих переписуємо. вісім мінус шість, відповідь п'ять цілих дві дев'ятих. Готово. Так. І ще раз хочу нагадати, що знаходимо спільний знаменник. А не не дев'ять віднімаємо три, знаменник не віднімаємо, ні. А знаходимо спільне число, яке ділиться і на дев'ять, і на три. Повтори, будь ласка, все, що ти зрозуміла.